Здоровенькі були. Це наші наймолодші каченята. Ось ця качечка від Джоні молодшого, а решта каченята від грудастика, тому що там качечка їх лишила. Вони трошки нам пропадали, і я забрав їх до села. Ось ця мама просто собі сиділа на гнізді. Я забрав їх, верніше, вона висиділа ось цю одну качечку, потім ще були яйця, там були, я їх забрав, повикидав, тому що там доношувалося до неї, такий трошки був безпорядок біля тої качки. І забрав ті каченята, і ось вона нам гарно водить зараз таку групку з каченят. Маємо ми тут сім з міста, два, чотири, шість, сім, і одну ось цю, яка виросла собі в селі. Каченятам півтора місяця, біля двох, десь так плюс-мінус, але не більше. Їдять вони в нас мелений комбікорм, багато зелені в селі, як я казав, вода. Тобто в них тут справжній рай. Їдять вони досхочу, їдять вони мелене, їдять вони зараз і кабачок, і зелень. Тобто каченята ростуть практично як на дріжджах. Дідо біля них ходить і доглядає. Це наші наймолодші каченята. Є ще в нас, вони з червня місяця десь приблизно вилупилися так в двадцятих числах, а зараз у нас час зйомки двадцять третього серпня. Коли там відео вийде, це вже буде вересень. Ну їм, а, два місяці, та, я казав, десь приблизно два, півтора-два. Ось так вони в нас гарно набирають собі вагу, відпочивають, поїли, вже лапки помили. В місті ще там є шість каченят, там чотири ккчурики, дві качечки. Тут я бачу, що буде все на виворіт, буде більше качечок, а менше хлопчиків. Ну, принаймні, ще одні більші, трошки другі менше, швидше, менше, швидше ростуть і пізніше, помаліше. Ось як оце. Це, чи це буде дівчинка, це хлопчик, ще поки що невідомо. Але ось ця гарна дівчинка, це точно буде. Оце, по-моєму, будуть хлопчики. Ось такі наші мускусята. І маємо ще найстарших, ті, які ви бачили, з чорними качками і з бігунками собі бігають. Ще в нас в місті сидить дві качечки, там яєць, правда, небагато, бо не було, бо я був продав. Не хотіли сидіти, думаю, вересневі каченята мені не пошкодять. Якщо їм добре дати з'їсти і за ними гарно подбати, то вони досить швидко ростуть і набирають вагу. Правда? Ось такі наші наймолодші каченята. Мускуси, ну, теж всі собі тримати не будемо, кого будуть цікавити, можете звертатися.
Тому що ми їх практично не вживаємо, тільки стараємося продавати живих. Ну там вже якісь як не підходять відбраковка по породі, там чи крило вивернути, щось таке, то такі вже ми, як то кажуть, прибираємо собі, а решта все йде на продаж. Качечка наша старенька, качечці десь років вже, напевно, шість. Це сама перша качка, яку ми придбали, тоді були, почали займатися мускусними качками німецької селекції. Одна з найперших. Вона в нас, яка її добрих років шість, це є точно. Ось така наша красуня. Місці качкам, місці качкам. Е, другий рік вони в нас, там ще молоденькі качечки, племінний сезон. На плем'я я завжди залишаю одні й ті самі. Кожного року я не міняю племінних батьків, там як качур і качка, до тих пір, поки, як то кажуть, смерть не розлучить нас. Ось такі то наші мускусята. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.